Відкривайте свої робочі зошити, діти. Вашу домашню роботу я бачила. Записуємо е, сьогоднішню тему. У нас сьогодні тема, ви бачите, що підмет і присудок.
О сімнадцятій годині починається онлайн-урок з української мови для восьмикласників Кіровоградщини, які нині живуть за кордоном. У Кропивницькому його проводить вчителька ліцею «Максимум» Маргарита Войченко. До уроку приєдналися всі тринадцять учнів з класу.
Пропоную взагалі-то, ну я не знаю, звичайно, як батьки можуть електронні підручники, да, завантажувати. Зазвичай я прикріплюю відеоурок, щоб дитина могла прослухати.
Зі слів вчительки, дистанційне навчання організували, аби діти, які тимчасово виїхали за кордон, не забували україномовні предмети.
Від деяких дітей відчуваю, знаєте, акцент уже оцієї польської мови або, наприклад, навіть тієї французької мови. Особливо це, даже, я скажу, менші класи, п'яті, шості класи. Це залежить від спілкування вдома між батьками, між друзями. Коли говориш за, ось, за рідну мову, діти всі говорять, це українська мова. Так, і дуже багато діток сумують за Україною.
Донька Наталії Черняк нині живе у Польщі і навчається у Кропивницькій онлайн-школі.
У нас виходить, що ми і там навчаємося, перша зміна, і на другу ми попадаємо на українські уроки.
Звичайно, іноді буває важко, наприклад, коли в польській школі е, є самостійні, є контрольні, є домашні завдання, і те саме з боку української школи. Але все одно я з цим справляюся легко і можу знайти час, щоб це все вивчити і упорядкувати матеріал.
У Кропивницькій онлайн-школі навчається сто шістдесят двоє учнів. Це втричі більше, ніж торік, каже директорка ліцею Надія Кравченко. Найбільше школярів нині живуть у країнах Західної Європи.
Це одна із форм навчання, яке дає можливість учням отримати не тільки знання українською мовою, а й ще й отримати документ про освіту державного зразка. Сюди можуть зараховуватись учні не лише з міста Кропивницький, а й з всієї області. Відповідно до навчальних планів, діти мають від шести до восьми уроків на тиждень, і відповідно це від одного там, до трьох уроків на день.
Така школа для дистанційного навчання єдина в області, розповіла начальниця міського управління освіти Лариса Костенко.
Це стало можливо з прийняттям наказу Міністерства освіти в серпні двадцять третього року. У нас дванадцять таких класів, тому що у нас вже є два шостих класи.
Каже, на навчання в онлайн-школу можуть прийняти ще вісімдесят дітей. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.